Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Її тендітним рукам підкорюється музика різних епох, а молодий вік дозволяє робити музичні експерименти. Лауреатка численних міжнародних конкурсів, піаністка Анфіса Бобильова. Вітаю, пані Анфісо, в нашій студії.
Доброго дня. Дуже приємно, дякую.
Приємно, що ви наша землячка, родом з Хмельницького, але як сталося так, що ви тривалий час живете, творите і виступаєте в Австрії?
Так, я родом з Хмельницького і до 15 років я навчалася також в першій хмельницькій музичній школі, а потім я навчалась також у Львові та Києві. І по закінченню Київської музичної академії я знову повернулася до Хмельницького на один рік. І в мене вже в планах були думки про навчання за кордоном, і я вирішила продовжити своє навчання в Австрії.
А яку музичну школу там пройшли? Це був, яка ваша альма-матер там?
Університет музики та виконавських мистецтв у місті Грац.
Музика австрійська фортепіанна відрізняється від класичної української музики на фортепіано? В чому різниця, якщо так?
Ну, я б сказала, музика кожної країни відрізняється, і австрійська музика має ще більш давні традиції, тому що такі композитори, як Гайден, Моцарт, Шуберт, якраз родом з Австрії. Українська музика має трошки вже більш романтичне напрямлення. У нас є також класичні композитори, такі як Бортнянський, Березовський і Ведель. Але, наприклад, для мого інструменту, для фортепіано, вони лишили не настільки багато творів, тому українська музика, яку я виконую, це вже більш музика 19 і 20 століття.
Чому фортепіано? Це досить складний інструмент, його важко перевозити під час гастролей, постійно потрібно освоювати нові інструменти, чиїсь, не свої. І ще згадайте, була, коли ми з вами колись спілкувалися, ви розповідали, що грали на стародавньому інструменті українського композитора. Згадайте, як це було.
Фортепіано і звучання фортепіано мені подобалось з самого дитинства. І в подруги моєї мами було вдома фортепіано, і коли я попробувала грати, я сказала одразу, що хочу грати на цьому інструменті. І це справді не так просто в тому плані, що потрібно завжди пристосовуватись до іншого інструмента. І насправді кожен інструмент дуже різний, навіть розмір клавіш, наскільки вони легко заглиблюються, чи вони можуть бути дуже важкі чи легкі.
І тому потрібно займатися завжди на різних інструментах, щоб в якійсь нетиповій для себе ситуації могти грати на будь-якому інструменті. А та ситуація, про яку ви згадали, це був концерт в Коломиї, і це був інструмент, на якому грав Микола Лисенко. Це був давній інструмент, і через це він досить відрізняється від сучасних інструментів. Він був надзвичайно легкий, але це був для мене цікавий досвід. Він, незважаючи на досить нетипову клавіатуру, звучання було дуже, дуже приємно. Так.
Збереглося ще так, звичайно.
Так. Угу.
А розкажіть, сам репертуар гри на фортепіано, він не обмежений, чи є якісь мелодії, які фортепіано не підкорюються, їх не зіграти на цьому інструменті?
На фортепіано можна зіграти будь-яку музику, і мені дуже подобається цей інструмент саме цим, тому що яка б музика не цікавила людину, чи це якась популярна рок, джаз, будь-який класичний твір, все можна зіграти на фортепіано, тому що в нас є цілих 88 клавіш, і ми можемо одночасно грати досить багато звуків, також з'єднувати їх за допомогою педалі. І це дає інструменту надзвичайно великі можливості. Звичайно, є такі твори, як симфонія для величезного складу оркестру, і тоді, можливо, один виконавець не може це зіграти, але тоді, як правило, можна зіграти це в 4 руки або на двох фортепіано. І зараз я бачила, що мої колеги в Києві будуть робити такий концерт, виконувати симфонію Лятошинського. Мені здається, на двох інструментах 4 музиканти, тобто 8 рук. Так.
Цікаво, у вас ще не було такого досвіду.
У мене був досвід один раз. Це був такий легкий твір, обробка Jingle Bells. Також ми грали на двох інструментах 4 музиканти.
А ваш концертний репертуар – це тільки класична музика?
Угу.
Якщо так, кого, яких композиторів ви музику виконуєте?
Так, я класична піаністка, і іноді я звертаюся до інших жанрів, але мій основний репертуар – це класика. І від найбільш давніх творів я також раніше грала ще на клавесині, тому іноді я граю таких композиторів, які рідко грають на фортепіано, які ще жили в епоху до Баха, наприклад, Рамо, Скарлатті, Куперен. І, звісно, потім весь стандартний репертуар, який всі піаністи полюбляють грати, це Бах, потім віденські класики, Гайдн, Моцарт, Бетховен, Романтичний репертуар для піаністів дуже багатий: Шопен, Ліст, Брамс, Шуман, Шуберт. І мені здається, мій улюблений репертуар – це кінець 19-го, початок 20-го століття, це французький імпресіонізм, це різні пошуки нових стилів в музиці, і це якраз те, що мені найближче, хоча з кожної епохи я завжди знаходжу в кожного композитора твори, які мені дуже подобаються.
Колись ви казали, що готові на музичні експерименти і шукаєте якісь нові віяння в музиці. Розкажіть трошки про це.
Так, мені дуже подобається шукати твори, які не дуже відомі, композиторів з різних країн, які часто базуються, можливо, на народній музиці. Я грала недавно азербайджанську музику, зараз буду також грати іспанську, італійську музику, композитори такі як Респігі, Де Фалья, Альбеніс. І це музика, яка ці композитори також дуже визнані і видатні, але вони трошки менш відомі. І мені якраз це є дуже цікаво. Також, звичайно, зараз я граю дуже багато української музики, і я також пишу музику, і ці експерименти, про які ви говорите, я також намагаюсь в своїх творах шукати якісь нові техніки, також нові звучання.
Правда, що гра на фортепіано вимагає фізичних вправ, підготовки, потрібно завжди струнко сидіти, це навантаження на руки, там є педалі, і це все непросто. Як багато тренуєтеся і як тренуєтеся, щоб перед виступом?
Це правда, що гра на фортепіано є фізично досить виснажливою, і вона потребує досить складної координації рухів. І також іноді навіть просто інструменти в великих залах потребують так багато ваги, що піаніст має дуже багато енергії віддати. І я не займаюся так інтенсивно спортом, але я займаюся танцями і йогою, і це дуже важливо просто для осанки, тому що заняття на фортепіано вимагають дуже багато сидіння, і тому важливо, щоб піаністи, як і всі інші музиканти, мали якийсь ще інший рух для того, щоб підтримувати себе в формі.
А я знаю, що для співаків є от вправи для голосу, вправи для піаністів також є. Ви якось пробували?
Так, особливо, мені здається, коли діти тільки починають навчатись, то ми завжди, я також викладаю, то ми багато вправ проходимо для того, щоб пальці зміцнювати, щоб різні види техніки, кисть навчити робити правильні рухи. Але згодом, наприклад, я зараз не граю такі спеціальні суто технічні вправи. Я вже тільки займаюся конкретними творами.
Розкажіть про свої досягнення, де, на яких конкурсах виступали, які нагороди отримували? Це високі були нагороди, знаю.
Я взяла участь вже в дуже багатьох конкурсах, особливо коли я почала навчання в Австрії, я почала їздити, це просто значно також легше, коли в Європі все близько. І так я вже перемогла на більше ніж 30 конкурсах, і деякі з них під час ковіду були онлайн, але більшість в різних країнах. В 2020 році я була в Сполучених Штатах, і там я отримала перше місце на міжнародному конкурсі Шопена в місті Хартфорд. Також в тому ж році отримала перше місце на конкурсі Фаусто Задра в Італії. Це одні з таких моїх останніх нагород.
А в Хмельницькому коли виступали і що це були за виступи? Це фестивалі були музичні?
Мій останній виступ був кілька днів тому. Це був мій сольний концерт в філармонії. І я дуже рада, що я нарешті приїхала, тому що це мій перший приїзд після початку повномасштабної війни. А попередній виступ був в рамках Хмельницький Камерфест. Це було 2 роки тому чи 2,5 вже роки тому з моєю дуже хорошою подругою, скрипалькою Тетяною Луцик, де ми грали дуже гарну програму камерної музики.
Можете порівняти, як от в інших країнах і в Україні ставлення до класичної музики, зокрема до музики фортепіано? Чи багато прихильників тут, їх менше чи більше, чи так однакове ставлення?
Це цікаве питання. Ну, я думаю, що в Україні зараз багато прихильників класичної музики. І перед концертом в Хмельницькому я також грала концерт в Києві, то там був, звісно, невеликий зал, але бажаючих було вдвічі більше, ніж зал міг вмістити. То ясно, що, мені здається, в столиці більше, можливо, людей, які навіть самі займаються музикою і цікавляться, але все ж таки, я думаю, в нас теж багато людей. Але в Австрії можу сказати, що класична музика надзвичайно популярна, і люди з задоволенням ходять на концерти, і дуже багато людей хочуть навчатися самі. Причому, що мене дуже здивувало, часто дорослі люди, які вже опанували іншу професію, в них просто хочуть для свого розвитку як хобі займатися, або навіть пенсіонери. В мене були приватні учениці, яким було по 70-80 років. Це так, я б сказала, досить нетипово, але це дуже гарно, тому що тоді ці люди також значно краще розбираються в музиці, можуть оцінити музикантів.
Як нині українські артисти українського походження та іноземні артисти підтримують Україну під час війни? Є якісь благодійні виступи, акції?
Так.
Так, ми зіграли з моїми колегами вже дуже багато благодійних концертів. Мені здається, ми почали буквально кілька днів після початку повномасштабної. Ми організували перший концерт і потім постійно також не тільки в Австрії, в інших країнах я грала благодійні концерти. І також в Граці, в місті, де я живу, в Австрії, там в нас є така українська організація «Рідна домівка», яка організовує різноманітні заходи для біженців, які живуть в Австрії, для дітей, також пов'язані з різними музичними заходами або просто якась допомога для біженців, які зараз там.
Під час цього приїзду в Україну, яка ваша місія, де будете виступати, де вже, можливо, виступали і з якою програмою приїхали?
Цього разу в мене було вже два концерти, спочатку в Києві і зараз в Хмельницькій філармонії. І програма, яку я грала, була дуже особлива. Вона була пов'язана вся з Україною. Я грала багатьох українських композиторів: Ревуцького, Лятошинського, Барвінського. Також грала свій власний твір і також твори Ліста, які написані на теми українських народних пісень. Це також дуже цікаво, тому що мало хто знає, що Ліст звертався до української музики. І також дуже такий драматичний твір другу сонату Шопена. Це була моя програма для України.
Буквально вчора ви провели майстер-клас для маленьких піаністів у музичної школи Хмельницької. Як це було? Чи цікавилися вони вашою музикою? Про що запитували?
Так, це була дуже цікава така творча зустріч, де я розповідала трошки про своє життя, потім був відкритий урок з одним учнем, і потім я отримала різноманітні питання, також грала кілька творів. І це було для мене дуже цікаво подивитися, що саме цікавить студентів та учнів і моїх колег. І я ділилася своїм досвідом як виконавським, так і просто життя за кордоном. Мені задавали різноманітні питання про те, як починати, наприклад, писати музику, як можливо розпочати навчання за кордоном, як не хвилюватись на сцені.
А можете поділитися секретом, як не хвилюватися на сцені? Є якісь для цього правила?
Вчора я відповіла, що потрібно просто дуже багато виступати. Але мені здається, дійсно, що це дуже допомагає. І коли є завжди таке випробування, такий челендж, коли в тебе якийсь складний виступ, можливо, якийсь великий конкурс, то потім значно легше виступати на концертах. Тобто, мені здається, треба завжди піднімати для себе самого планку, і тоді можна розслабитись, коли вже є якесь більш звичайне концертне життя.
Коли повернулися з Австрії в Україну війни, де війна зараз, яке було ваше враження? Що найбільше вас вразило і що побачили?
Ну, насправді я очікувала, що тут все значно більш змінилося. Мені здається, що зараз люди надзвичайно спокійні, врівноважені, принаймні з мого досвіду. Кілька разів, коли я була у Львові, в Києві, в Хмельницькому також я чула сирени, але це, мабуть, зараз вже не настільки голосно, і тому, в принципі, мені здалося, що люди вже якось призвичаїлись і живуть своїм життям, і незважаючи на війну, і на те, що вони цілком усвідомлюють, що зараз війна і що потрібно допомагати нашим воїнам, героям, які нас захищають, люди все одно намагаються насолоджуватись своїм життям, працювати, відпочивати, і мені це дуже сподобалось.
Призвичаїлись. Звісно, що музика – це ваше життя, але все одно в ньому є ще якісь барви, які маєте ще захоплення. Ви вже казали, що займаєтеся йогою, танцями, можливо, ще щось любите, чи читати, чи якісь ще інші захоплення маєте.
Так, ви якраз вгадали, я дуже люблю читати, і також я дуже люблю поезію і сама пишу вірші. І я для себе іноді трошки малюю, і дуже люблю природу. Одне з моїх найбільших захоплень – це ходити в походи на природу, в гори. І в Австрії це дуже класно, тому що це країна, де дуже багато гір, озер. І я це також робила в Україні багато, в Карпатах, на Дністрі, а зараз частіше там ходжу в походи.
Про які музичні висоти мрієте?
Найбільше, про що я мрію, це завжди мати можливість виступати в хороших залах, на хороших інструментах для публіки, яка цікавиться. Але в мене немає такого, як конкретного якогось залу. Для мене неважливий якийсь престиж чи елітність залів чи оркестрів. Найважливіше просто мати цю можливість виступати і бути почутою.
І наостанок ваше побажання усім українцям, вашим прихильникам у такий непростий час.
Я хочу побажати всім найбільше, звичайно, це миру. І музика, мені здається, дуже допомагає нам, і я бажаю всім щонайбільше слухати найулюбленіші твори музики, знаходити в них натхнення, любов і віру в нашу перемогу.
Я вам дякую, пані Анфісо, за цікаву змістовну розмову. Бажаємо, щоб ваші творчі і не тільки мрії здійснилися. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!